Я скасувала святкування Дня подяки у себе вдома. Мене звати Ванесса, мені тридцять три роки, і минулий День подяки навчив мене, наскільки далеко можуть зайти деякі люди, коли вважають, що ти їм винен свій час, свій простір і своє мовчання. У мене скромний, але затишний двоповерховий будинок одразу за містом. Я роками працювала, щоб дозволити його собі самотужки. Він не розкішний, але він мій. Паркетна підлога, відкрита кухня, ретельно підібраний декор і, найголовніше, спокій. Цей спокій був важко здобутий і не підлягав обговоренню. І цього року я прийняла рішення, яке розвіяло ілюзії моїх родичів про те, на що вони мають право. Щороку День подяки перетворювався на хаотичний вихор, який влаштовували в чиємусь іншому будинку, зазвичай закінчуючись дитячими криками, кухонним погромом і тим, що хтось ішов геть зі сльозами. Минулий рік став для мене останньою краплею. Я погодилася приймати гостей, думаючи, що це буде нагода похвалитися новою їдальнею, яку я місяцями вдосконалювала. Натомість увесь день я нянчила малюків моєї кузини, поки їхні батьки напивалися, прибирала розбиту миску з журавлинним соусом, яку жбурнуло чиєсь некероване чадо, і зрештою відчищала килим після того, як інше дитя вирішило помалювати на ньому підливою. Я навіть не встигла поїсти гарячого. Тому, коли цього року настала осінь і всі почали питати, хто приймає, я знову зголосилася, але з однією чіткою умовою. День подяки у моєму будинку лише для дорослих, жодних дітей, без винятків. Я не хотіла бути жорстокою, я просто втомилася. Я прагнула мирного свята. Мені хотілося справжніх розмов, безперервної трапези та святкування, яке б не закінчувалося розкиданими по всьому будинку іграшками. Я пояснила це максимально чітко. Я надіслала повідомлення в груповий чат, пояснивши, що це буде збір без дітей, і що я очікую, що всі поважатимуть цю межу. Реакції були різні, від цілковитого мовчання до сарказму. Одна тітка надіслала пасивно-агресивний смайлик. Моя кузина поставила лайк, але потім написала мені окремо, що подивиться, що можна зробити, а дядько спробував висміяти це як жарт. Але мені не було смішно. Я мала повне право встановлювати правила для свята, яке приймала у власному домі. Проте, чим ближче було свято, тим більше я помічала. Уривки розмов під час сімейних дзвінків, коментарі у соцмережах, навіть допис від однієї кузини про те, як сумно, що деякі люди забувають, у чому справжній сенс родини, коли мають гарні будинки.
Я не здивувалася, коли від сестри, яка живе в іншому штаті і не могла приїхати, дізналася, що більшість із них все одно планує приїхати зі своїми дітьми. План, очевидно, полягав у тому, щоб прибути з їжею та усмішками і поводитися так, ніби діти – це просто частина угоди. Вони, як завжди, вважали, що я здамся під тиском і зроблю, як їм хочеться. Вони припускали, що я зберігатиму мир, як робила це завжди. Але цього разу я не стала. За ніч до Дня подяки я прийняла рішення. Я вимкнула світло на ганку, скасувала замовлений кейтеринг, зібрала страви, які приготувала сама, і відвезла їх до подруги, щоб насолодитися ними пізніше. Я замкнула двері, закрила штори, залишивши все темним і тихим. Я нічого не публікувала, не надсилала попереджень, не відповідала на дзвінки, які почали надходити близько полудня. Я знала, що вони приїдуть. Я знала, що вони проігнорують усе, що я сказала, помарширують до мого будинку, ніби він належить їм, і сприймуть мої кордони як пораду. Тож я дозволила їм зіткнутися з наслідками власних дій. Я спостерігала з коридору на другому поверсі, як одна за одною машини під'їжджали до мого подвір'я та на вулицю. Перші кілька хвилин були такими, як я очікувала. Вони дзвонили у двері, стукали, кликали моє ім'я, сміялися, наче це був розіграш. Але хвилини тягнулися, і настрій почав змінюватися. Одна з моїх тіток ходила туди-сюди, притискаючи до грудей свою запіканку, і щось бурмотіла чоловікові. Інша кузина тримала на стегні найменшу дитину, вочевидь, уже роздратована. Вони знову почали мені дзвонити. Я ігнорувала кожен дзвінок, кожне повідомлення я залишала непрочитаним. Минуло двадцять п'ять хвилин, перш ніж їхня поведінка стала агресивною. Я почула, як моє ім'я вигукують з ганку, як стукають у двері, як хтось так сильно смикнув дверну ручку, що затряслася рама. Я залишалася на місці. Я знала, що вони або здадуться, або доведуть, чому я мала рацію, не впустивши їх. І тоді сталося те, чого я не очікувала навіть від них. Чоловік моєї тітки, який завжди був запальним, колись він пробив дірку в гіпсокартоні під час суперечки через салат з капусти, відступив на кілька кроків і вдарив ногою у вхідні двері. Перший удар двері здригнулися, другий тріснув замок, третій двері вибухнули, петлі заскрипіли, коли він повністю розчинив їх. І ось він стоїть, розлючений, червоний, кричить. Я була вже на половині сходів, коли він мене помітив. У той момент, коли наші очі зустрілися, він вибухнув гнівною тирадою. Він вимагав знати, чому не накритий стіл, чому нікого не впускають, чому я це роблю з усіма і псую День подяки.
Його голос лунав по всьому будинку, і я бачила, як кілька родичів на ганку витягують шиї, щоб зазирнути всередину. Його дружина намагалася відтягнути його, але він продовжував. Я не сказала ані слова. Я витягла телефон, набрала номер і спокійно повідомила диспетчеру, що щойно до мого будинку насильно проникла стороння особа. Поліція прибула швидко і поставилася до ситуації серйозно. Вони зайшли в будинок, оцінили ситуацію, вислухали, що сталося, і, не вагаючись, заарештували його за незаконне проникнення та пошкодження майна. Ті, що були на вулиці, раптом дуже стихли. Ніхто не хотів нічого казати, ніхто не хотів сперечатися. Наслідки стали реальними. Його забрали до відділку, інші роз'їхалися, злі та збентежені, і жоден із них не спробував зв'язатися, щоб вибачитися. Натомість я отримала повідомлення, в яких мене звинувачували, казали, що я надто гостро відреагувала, що я їх підставила, що я влаштувала сцену, викликавши поліцію. Але мені було байдуже, тому що цього разу сцена належала не мені, а їм. Вони написали сценарій, вони проігнорували правила і вони перетнули межу. Після цього День подяки був тихим. Я розігріла страви від подруги, налила собі келих вина і сіла їсти в тиші. Жодних дитячих криків, жодних дорослих істерик, жодного розбитого посуду. Лише спокій, якого я прагнула весь цей час, і я ніколи не озиралася назад. Нехай зляться, нехай пліткують, нехай перекручують історію, як їм заманеться, тому що врешті-решт я провела межу, і коли вони спробували прорватися крізь неї, то отримали саме те, на що заслужили. Оновлення перше. Гнів та відплата. Якщо я думала, що шторм закінчився, коли поліція відвезла чоловіка моєї тітки, то я помилялася. Це було лише його око. За кілька годин мій телефон почав світитися, як різдвяна ялинка. Кожне сповіщення – нова хвиля отрути. Ті самі люди, які лише кілька годин тому стояли на моєму ганку в нерозумінні, тепер повністю розперезалися. Їхня стриманість випарувалася, а їхнє право на все підряд вилізло назовні. Вони не дзвонили, щоб вибачитися. Вони не питали, чи я в порядку після того, як мені вибили вхідні двері. Вони дзвонили, щоб кричати, соромити і викликати почуття провини. Одне повідомлення за іншим називало мене жорстокою, безсердечною, ганебною. Я зганьбила родину. Я принизила людину, яка лише намагалася відсвяткувати День подяки. Вони казали, що я могла з ним поговорити, могла просто відчинити двері, могла поводитися, як родина. Але нікого з них не хвилювало, що моє правило було проігнороване. Ніхто не згадав про те, що я неодноразово чітко озвучила свої очікування і мала повне право встановлювати цей кордон.
Ніхто не згадав про зламаний замок, пошкоджену дверну раму, агресивні крики у моєму власному будинку. Ні. Вони бачили лише те, що я викликала поліцію на свого, і в їхніх очах це зробило мене лиходійкою. Спочатку я намагалася їх ігнорувати, спостерігаючи за текстами, які сипалися, як уламки потяга. Але чим злішою я ставала, тим більше розуміла, я закінчила мовчати, закінчила бути ввічливою, закінчила вдавати, що це не те, чого я очікувала. У той момент, коли я наважилася припинити грати за їхніми правилами. Я вимкнула режим у літаку і вибрала один із групових чатів, де вони мене обговорювали. Я друкувала повільно, розмірено, а потім натиснула «Надіслати». Те, що відбулося далі, не було переговорами. Це був не захист, це була розплата. Я сказала їм, що чітко окреслила свої межі за кілька тижнів. Жодних дітей означає жодних дітей. Що мій будинок – це не громадська будівля, куди вони мають право вторгатися, коли їм заманеться. Що я втомилася бути для них запасним варіантом, вбудованою нянею, жінкою, яка готує і прибирає, поки вони п'ють вино і дозволяють своїм дітям руйнувати мій дім. Я сказала, що їхня поведінка огидна, і ніхто не має права вибивати комусь двері і кричати на нього за те, що він не влаштував вечерю, яку вони вже зневажили. А потім я сказала їм, щоб вони ніколи не поверталися. Ні на наступний день подяки, ні на Різдво, ніколи. Тиша, що настала після цього, була гучною. Я знала, що дехто говоритиме за моєю спиною. Я знала, що інші перекрутять історію на свій зручний лад, але ніхто з них не міг стерти правду. Вони проігнорували мій кордон, і коли я відповіла відмовою дозволити себе знову розтоптати, вони перейшли до насильства. Це не сім'я, це не любов, це було почуття вседозволеності, загорнуте в традиції та замасковане під обов'язок. Протягом двадцяти хвилин дехто почав відповідати, тепер обережніше, але все ще намагаючись перекласти провину. Вони казали щось на кшталт «Аресама». Це просто непорозуміння, що я перебільшила, що я мала врегулювати конфлікт, а не викликати поліцію. В однієї кузини вистачило нахабства сказати, що діти – це частина життя, і якщо ти не хочеш хаосу, ти не повинна приймати свята. Ніби прохання про спокій у власному домі було чимось обурливим. Ніби я роками не намагалася зберегти мир, лише зустрічаючи байдужість та неповагу. Тож я не сперечалася, я не захищалася далі, я заблокувала кожного з них. Того ж вікенду я викликала слюсаря, щоб замінити вхідні двері та зміцнити дверну раму. Я оновила систему замків і встановила камеру над входом.
Наступного понеділка я занурилася в роботу, ніби нічого не сталося. Але з моїх плечей впав тягар. Я не відчувала провини, не відчувала розгубленості. Я відчувала свободу, тому що вперше у своєму дорослому житті перестала вірити, що родина має право поводитися з тобою, як їй заманеться. Я перестала вірити, що спільна кров означає спільну повагу. Я перестала вдавати, що мушу зберігати простір для людей, які ніколи не зберігали простору для мене. А ті, хто намагався виправдати те, що сталося, хто звинувачував мене у виклику поліції після того, як чоловік вибив мені двері, як ніби я була чужою людиною, вони показали, ким вони є насправді. Вони ніколи не бачили в мені нічого, крім людини, яку можна використовувати, поки я не зламаюся. Вони ніколи не думали, що я дам здачі. Минуло кілька місяців. Усі свята я провела сама або з друзями, які мене поважають. Жодних дитячих криків, жодної драми, ніхто не ломиться до мого дому з випічкою та поганим настроєм. Лише тепло, лише сміх, лише той спокій, якого я завжди хотіла. Вони думали, що я зламаюся, коли вони підуть геть, але я ніколи й не стояла поруч із ними. Оновлення два. Суд та фортеця. Можна було б подумати, що хаос закінчився тієї ж миті, коли поліцейська машина від'їхала від мого під'їзду, забравши чоловіка моєї тітки. Але цей інцидент був не кінцем, а початком тривалішого і неприємнішого розриву. Звісно, його звільнили з поліцейської дільниці пізніше того ж вечора, без ночівлі, без офіційних звинувачень. Але мене турбувало не це. Мене зачепило те, що ніхто, жодна людина з тієї групи самовпевнених родичів не зв'язалася, щоб запитати, чи я в порядку. Ніхто не поцікавився пошкодженням мого будинку. Ніхто не запитав, чи почуваюся я в безпеці, ночуючи там. Їх турбувало лише те, що я зганьбила родину, викликавши поліцію, і принизила чоловіка, який просто намагався потрапити всередину. Коли я дивилася на розколоту дверну коробку, тріснуту раму та вибитий поріг, які колись створювали відчуття безпеки, щось усередині мене стало на місце. Я більше не дозволю цим людям топтатися по мені. Я не збиралася просто поглинути збитки і тихо рухатися далі. Я витратила багато грошей, щоб зробити свій дім красивим і безпечним. Він не мав права руйнувати частину цього і просто піти, наче нічого не сталося. Тож я зробила те, що, як я знала, розлютить їх найбільше. Я подала проти нього цивільний позов. Я не влаштовувала ядерний вибух, я не вимагала відшкодування моральної шкоди чи якихось грандіозних драматичних сцен.
Я просто подала позов про відшкодування збитків, які він завдав: двері, робота, терміновий виклик слюсаря та необхідне зміцнення. Я задокументувала все: фотографії розбитого дерева, рахунки фактури від підрядника, чеки на матеріали, навіть запис із моєї камери спостереження, на якому видно, як він ходить туди-сюди, перш ніж кинутися на двері як таран. Один лише цей запис вирішив справу, не було жодного заперечення. Він діяв у гніві, без будь-якого законного чи морального виправдання, і пошкодив приватну власність. Судове засідання відбулося приблизно через шість тижнів, і на той час драма досягла апогею. Сімейні групові чати, в яких мене вже не було, були переповнені здогадками, гнівом та образами на мою адресу. Я знаю це, тому що далека кузина, одна з небагатьох людей у родині, яка не зненавиділа мене за те, що я постояла за себе, надіслала мені скріншоти. Вони називали мене жадібною, мстивою, безсердечною. Хтось із них сказав, що я руйную День подяки назавжди, ніби це мало мене хвилювати після всього, що вони зробили. Я нічого не руйнувала. Я нарешті притягала когось до відповідальності за його вчинки. Він з'явився до суду з самовдоволеним виглядом і адвокатом, який виглядав так, ніби волів би бути де завгодно, тільки не тут. Його дружина, моя тітка, сиділа у задній частині зали зі схрещеними руками та стиснутою щелепою. Я не здригнулася. Я представила все спокійно, чітко та без емоцій. Справа була не в помсті. Справа була в принципі. Він пошкодив мій дім, він порушив мій простір, він думав, що не буде жодних наслідків, і я подбала, щоб це було не так. Судді не знадобилося багато часу, докази були переважними. Вердикт. Він винен мені повну вартість дверей, роботи, матеріалів і навіть більше. Суддя присудив мені додаткову компенсацію за терміновість ремонту та за те, що мені довелося самій забезпечувати безпеку будинку протягом кількох годин, перш ніж міг прибути фахівець. Загалом йому наказали заплатити мені суму, якої вистачило б на заміну дверей тричі. Коли оголосили суму, я навіть не озирнулася. Я відчувала, що відбувається за моєю спиною. Я відчувала, як лють палає на шкірі моєї тітки. Я майже чула, як у неї працюють шестерні, намагаючись зрозуміти, як вони подадуть це як мою провину, як вони скажуть решті родини, що я жадібна і жорстока. Але мені було байдуже. Я взяла документи, подякувала судді і вийшла з високо піднятою головою. За тиждень платіж був на моєму рахунку. Частину його я використала, щоб замовити нові двері, посилену сталь із зовнішнім оздобленням під дерево, яке відповідало естетиці будинку, але було міцнішим, безпечнішим і значно дорожчим за оригінальні.
Я відчула задоволення від усвідомлення того, що він заплатив за кожен сантиметр. Наслідки були миттєвими. Як тільки платіж був здійснений, родичі вибухнули. Мені почали надходити повідомлення з незнайомих номерів, називаючи мене словами, які я навіть не буду тут повторювати. Люди, яких я не бачила роками, раптом мали думку про те, як я повелася. Вони казали, що я мала просто поговорити, що судитися з родиною – це перехід межі, що я розриваю родину на частини. Вони поводилися так, ніби я була агресором, ніби чоловік, який вибив мої двері, не зробив нічого злочинного. Було приголомшливо спостерігати, наскільки глибоко їхня відданість сягала несправедливості, нечесності, а традиціям і мовчанню. Довіри в те, що родині має бути дозволено робити все, що завгодно, незалежно від того, наскільки це руйнівно. Вони очікували, що я відчую провину. Вони очікували, що я зламаюся і вибачуся, щоб мене дозволили повернути до їхнього викривленого кола. Але сталося не так. Я використала їхнє мовчання, їхній осуд, їхню дріб'язковість, щоб збудувати щось краще. Я взяла решту присудженої суми і встановила нову систему безпеки. Я додала камери ззаду та збоку будинку. Я покращила освітлення та оплатила підписку на службу моніторингу. Мій дім тепер безпечніший, ніж будь-коли, і це не коштувало мені нічого, тому що їхня зарозумілість за це заплатила. Тепер щоразу, коли я проходжу через свої вхідні двері і чую задоволений клацання замка, що заходить на місце, я думаю про те, як вони намагалися вторгнутися в мій простір фізично і емоційно, і як вони зазнали невдачі. Вони хотіли покарати мене за встановлення кордону, за відмову потурати їхньому хаосу, за вимогу поваги. Натомість вони профінансували фортецю, яка тепер стоїть як пам'ятник цій відмові. День подяки знову минув цього року. Я провела його з кількома друзями, які принесли вино, тепло і жодної крикливої дитини. Ми сміялися, ділилися їжею, ми не перебивали один одного і не прибирали битий посуд пізно вночі. Не було драми, напруги, жодної бурі, що назрівала під поверхнею. Лише тиха радість у безпечному просторі. А що стосується решти, вони все ще злі, все ще варяться у групових чатах, все ще пліткують про те, як я все зіпсувала. Але тепер вони знають. Вони знають, що я не та, кого можна знову переїхати катком. Вони знають, якщо вони знову перетнуть цю межу, будуть наслідки. Тому що я тепер не просто зачиняю двері, я їх зміцнюю.
Оновлення три. Свобода від обов'язку. Після рішення суду та зарахування платежу я думала, що найгірше позаду. Зламані двері відремонтовано, юридична драма закінчилася, і я сказала все, що мала сказати. Я щиро вірила, що настане тиша, що вони відступлять, зализуть рани і зникнуть із мого життя, як дим. Але тишу замінили шепотом, який перетворився на гіркий хор, останню кампанію з убивства убивства мого персонажа на відстані. Почалося поступово. Кілька спільних знайомих видалили мене з друзів у соцмережах без жодного слова. Колега, яка була моєю далекою родичкою, мимохідь згадала, що чула, ніби я через щось проходжу. Незабаром до мене потрапили скріншоти. Дописи, історії та пасивно-агресивні коментарі, поширені тими самими членами родини, які стояли на моєму ганку того дня. Вони не були розмитими, вони були цілеспрямованими. Я стала лиходійкою в їхніх очах, і вони хотіли, щоб про це дізнався весь світ. Вони казали, що я знищила сімейні традиції, що я егоїстична, невдячна і надто горда для свого блага. Одна кузина написала, що я завжди думала, що я краща за всіх, відколи купила той будинок у передмісті. Інші накидалися, погоджуючись, що я не поважала старших, що в мене немає почуття відповідальності перед людьми, які мене виростили, годували чи ділилися зі мною святами, коли я була молодшою. Це було переписування історії в реальному часі, і це було смішно. Це були ті самі люди, які ледь пам'ятали мій день народження, які телефонували лише коли їм була потрібна допомога, які не поворухнули й пальцем, щоб підтримати мене протягом усього мого дорослого життя. Тепер вони хотіли поводитися так, ніби я спалила якусь священну пам'ятку, хоча я лише попросила поїсти на День подяки в тиші. Я не відповіла, я не накинулася у відповідь, я не пояснювалася людям, які вже вирішили, що я ворог. Нехай говорять, нехай створюють свій наратив. Вони були настільки зайняті збереженням свого уявлення про те, якою має бути родина, що жодного разу не поставили під сумнів, чи справді вони відповідали цьому уявленню. Вони чіплялися за ідею, що я їх зрадила, тоді як насправді я лише відмовилася дозволити їм зраджувати мене знову. Зрештою, телефонні дзвінки припинилися, повідомлення висохли. Жодних запрошень, жодних оновлень, жодних токсичних звернень та замаскованих під турбо. Турботу. Мене було відлучено від сімейної орбіти, і для них це було покаранням, на яке я заслужила. Вони думали, що дають мені урок, але правда полягала в тому, що вони дали мені свободу. Мені більше не доводилося виправдовуватися за свої кордони. Мені не доводилося відчиняти двері людям, які мене не поважали. Мені не доводилося продовжувати грати роль у дисфункціональній системі, яка цінувала лише покірність і мовчання.
Закінчивши цей розділ, я повністю вступила в нове життя, де свята більше не були обов'язками, де родина визначалася не кров'ю, а взаємною повагою. Я перестала ходити навшпиньках, боячись викликати провину. Я перестала вимірювати свою цінність тим, наскільки комфортно я створювала для всіх інших. Я почала вкладати час і сили в людей, які були поруч зі мною без умов. Я більше подорожувала, влаштовувала невеликі звані вечері для друзів, які приносили десерт і допомагали з посудом. Я знаходила час для себе без тягаря осуду. Мій дім став притулком замість поля бою. Нові вхідні двері, досі незаймані та міцні, слугують щоденним нагадуванням про те, що ціна захисту мого спокою вже сплачена, і сплачена саме тими, хто намагався його у мене забрати. Роки по тому я все ще чую різні речі час від часу. Історії доходять до мене, розбавлені і перекручені. Я чую, що вони досі називають мене неповажною, що вони називають мене ганьбою, що моє ім'я вимовляється як засторога на сімейних заходах, які я більше ніколи не відвідаю. Мені не боляче, більше ні. Якщо вже на те пішло, це лише підтверджує, наскільки я мала рацію, коли пішла геть. Бо я не руйнівниця традицій. Я та, хто нарешті розірвала коло, і я зробила б це знову, не вагаючись.
Усім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайк та дивіться нові мої відео. Усім па-па!